Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Кажуть, в Україну йде потужний антициклон, який принесе сильні морози. А в таку погоду в автомобілях більше за інші деталі страждають акумулятори. Тому ми підготували для вас найбільш актуальну новину. Спеціалісти інтернет-магазину Exist.ua знайшли для вас оптимальний варіант АКБ за ціною та якістю. Це акумулятори Gigawatt. Ви знаєте компанію Clarios? Скоріше за все, ні. А от назва Johnson Controls вже може бути знайома. Тому що до 2018 року саме вони виробляли батареї таких відомих брендів, як Bosch чи varta. Чому в минулому часі? Тому що Johnson Controls продали свій батарейний бізнес канадським банкірам разом з усіма європейськими заводами, яких було багатенько. А канадці, своєю чергою, провели для підрозділу ребрендинг у 2019 році та назвали його Clarios. Але до чого тут нерозкручений бренд Gigawatt? Все просто, його виробляє той самий Clarios на тих самих заводах, що й Bosch та varta. Якщо казати офіційною мовою, то батареї Gigawatt виробляють за ліцензією Bosch. Як підтвердження наших слів, в усіх перелічених батареях використовується технологія виробництва решітки Power Frame. Ви можете самостійно перевірити це на відповідних сайтах. Що таке Power Frame та які переваги надає ця технологія? За таким методом виробляється решітка акумулятора Gigawatt. Решітка має опорну рамку, що підвищує її міцність та вберігає від осипання електроду. Також вона має нестандартну форму всередині. Це не просто квадратики, а спеціально розроблена геометрія осередків, яка дозволяє приймати більше навантаження та заводити автомобілі навіть в сильний мороз. Ну і метод штампування замість лиття дозволив досягти однакової ефективності роботи незалежно від погодних умов. Що ще гарантують вам батареї Gigawatt? Перше – це відсутність будь-яких маніпуляцій, окрім, можливо, зарядки. Це АКБ, що не обслуговується. Друге – надійний, міцний та ударостійкий корпус, який забезпечує герметичність та відсутність витоків. Третє – надійність та довгий строк служби. В батареях Gigawatt використовується кальцій-калієва технологія, яка більш сучасна та ефективна за сурм'яну. Ну і четверте, а для когось і головне – це доступність. Гарантуючи вам надійність та роботу на рівні відомих світових брендів, акумулятори Gigawatt коштують відчутно дешевше. Це реальна альтернатива акумуляторам Bosch та varta, але більш доступна. Тому якщо ви відчуваєте, що вашій автомобільній батареї потрібна заміна, а ви шукаєте альтернативу преміуму за розумні гроші, то ви знаєте, яку батарею обрати. Інтернет-магазин Exist.ua рекомендує Gigawatt. Ну а на сьогодні це були всі новини на каналі Exist.ua. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгору та писати коментарі під цим відео. А ми з вами зустрінемося у наступному випуску. Па-па!